Так, одне з топ-питань ваших до мене, да, з чого треба починати вчити математику? Якщо там ти, наприклад, повний нуль, да, ну або не повний нуль, а там що то там про себе думаєш, що ти щось да знаєш, да, але треба з чогось почати. На репетиторів там фінансів не так вже й багато, але з чогось почати треба, да? Значить, арифметика. Не варто недооцінювати саму звичайну арифметику. Перше, це таблиця множення, це 100%. Причому попроси когось з друзів, рідних, щоб попитали тебе таблицю множення, ділення. Причому знання таблиці множення — це не просто, що ти там скажеш 2 помножити на 3, це буде там 6, да? Ти маєш це сказати за одну мікросекунду. Швидко все. Таблиця множення має бути на рівні підсвідомості. Далі, на рахунок арифметики, я маю на увазі ще й додавання віднімання, і ще додавання віднімання і від'ємних чисел також. Тобто арифметика всіх чисел, і додатніх, і від'ємних. Наприклад, мінус 8 плюс 15. О, мінус 4 помножити на мінус 9. Мінус 4 помножити на плюс 7. От, арифметика, не варто її недооцінювати. Потім наступне. Наступне, звичайно ж, дроби. І та ж сама арифметика, але з дробами. Десятковими дробами і звичайними дробами. Додавання, віднімання дробів, да? От, з однаковими знаменниками, з різними знаменниками. Ось, оце оця база, з якої починай. Ти мене зрозумів? Якщо ти вже вирішив все-таки сам працювати, молодець. От, починай з арифметики.